Я Віктор, мені сорок два роки, я з міста Біла Церква. Попав до війська десь п'ятнадцятого вересня, мав навчання п'ятдесят днів. В цивільному житті я верстатник деревообробних верстатів. Так то робив меблі, а останнє время трішечки допомагав, як то кажуть, на З С У. Робили там продукцію для потреб З С У. Перелаштуватись з цивільного життя на військове то не є велика проблема. Головне – графік і заставити себе це зробити. Враження такі, що просто в мої сорок два роки, як то кажуть, не те, щас, не ті можливості, як то кажуть, як у молодих хлопців. Але я старався, щоб, ну, як то кажуть, не наздогнати, але хоча б не відставати. І так то себе мотивував, щоб робити цю роботу, як то кажуть, якщо призваний, то вже треба робити. Є в мене така, як то кажуть, приказка, наче роби хорошо, а погано воно само вийде. Але стараємося робити хорошо, ну, як то кажуть, навчаємось, думаю, все вийде. Сьогодні ми відпрацьовували наші, як то кажуть, навики, тільки більш детальніше і довший марш-бросок, і злагодження з командою. Найважче, ну, як для мене, то подолання цих перешкод таких затяжних. Але я думаю, все буде добре. Зараз поки працюємо над своїм фізичним станом. З побратимами стараємося налагодити свої відносини. І якщо там бачимо, щось не виходить, чи якийсь в нього нема натхнення, хтось там боїться трохи, хтось ще щось. Ну, я, як, можна сказати, старший, ну, за віком, за віком. Стараюсь, як то кажуть, не то, що мотивувати, але підняти його бойовий дух, настрій, кажу, що все буде добре, що навчися і все правильно зробиш, все буде добре.